Всім привіт! Ну що, варила я борщ пісний з квасолею, а зробила, як моя бабуся казала, що тісто не по мучиці, а по водиці. І зайва квасоля. Зважила тут 350 грамів квасолі. Варена така, як боби. Хай стікає, щоб була повністю суха. Сьогодні ми приготуємо, не сказала, ми приготуємо сьогодні паштет. Потрібно, 350 грамів квасолі, у мене хай так і буде. 2 яйця зараз у мене вариться, 2 плавлених сирочки, 4 зубчика часника можна, але я 2, бо ми не дуже любимо з часником, щоб там прямо перло. Далі пів чайної ложки солі, пів чайної ложки перцю піде і цибулі, 3 штучки цибулі. І за моркву я сказала, да? І морква ось невелика. Ви можете готувати без оцього, без всього, просто все перебити з сирками і буде у вас як така маса. Але мені подобається більше, коли до паштету я додаю зараз моркву, я натру на дрібну терку, дрібненько поріжу цибулю, але все одно ми все будемо перебивати через погружний. Так що зараз на олії додам трішки вершкового масла, ложку олії, десь грамів 30 масла, підсмажу ледь-ледь моркву і цибулю. Це для того, щоб швидше приготувалось, тому я тру на таку дрібненьку тертку. Отаку. Натерла, дивіться, 2 столові ложки олії і такий шматочок масла на вогонь. Швиденько зараз нарізаю цибульку. Ну, цибуля тут можна і більшими шматками, тому що цибуля переб'ється, це не страшно. Вона відразу стане м'якою, а от морква подрібніше. Першу цибулю, потім моркву. Часнику. Я чесно скажу, що я не люблю, коли в паштеті є щось сире. Тому часник теж отак подрібнюю і разом з цибулею більш ароматніше буде. Просто обсмажую на сковорідці. Ледь-ледь. Смажка готується, трішки присолили, трішки чорного перцю меленого додали. Зараз перебиваю погружним квасолю, перебиваю сирки, перебиваю те, що у нас там смажиться. Була сказати, я використовую вершкові сирки, але бачите, дві різні фірми і трішки зовні вони різні, але це не страшно. Перебиваю квасолю, можна додавати частково з квасолею, перебивати сир. Якщо у вас подрібнювач великий, то ви все туди зсипаєте і перебиваєте. Далися ще яйця, бо я за них забула трішки. Тобто, дивіться, я кидаю сюди сиру, майже сирок, так краще буде. Отак. І перебиваю. Перебиваю до однорідної маси, таку як паста. І висипаю в тарілочку. У мене залишилось 1,5 яйця, я переб'ю разом з цією підсмажкою. Бачите, як вона виглядає? Ніякого тут золотистого кольору немає, просто щоб вона прив'яла. Частину переб'ю з квасолею, а іншу переб'ю з тими яйцями, що залишилися.
Така маса ця. Хочу відразу сказати, якщо ви не хочете додавати цибулю і моркву, то у вас паштет буде отакий. Але мені за смаком подобається більше, коли тут є і присмак і цибулі, і моркви, і він такий, знаєте, більше шовковистий і смачніший. Ви можете прямо отак. Часник, квасоля, яйця, сіль, перець і до побачення. З'єдную все це. Коли варилася для борщу, то я підсолювала. І коли я робила засмажку, цибулю, моркву і часник, я теж підсолила і додала мелений чорний перець трішки. Зараз все це вимішую до однорідності. Ще хочу сказати, дуже смакує сюди, якщо додати сюди кінзу зелену. Але я люблю, мої члени родини не дуже полюбляють, тому я не буду додавати. Смачно також, якщо додати сюди зелень, кропу. Ну, це ви вже все за смаком. Зараз я добре отак вимішую, і паштет наш готовий. Вимішувати краще силіконовою лопаткою. По своєму смаку я б, звичайно, додала сюди трішки гірчинки, перцю червоного, меленого, гіркого. Але мама не полюбляє таке, ми зараз нею вдвох, тому я додам трішки копченої паприки, десь пів чайної ложки це придасть смаку. І якщо вам не подобається структура, ви хочете більш жирніше, будь ласка, додайте сюди олійки. Можна додати арахісову пасту, то тоді буде взагалі. Але це вже буде, знаєте, це вже буде не паштет дешевий з квасолі і смачний, а це вже буде більш таке мажорне. Тому я хочу сьогодні і показую паштет, який я готую ось з квасолі. У мене дуже часто таке буває, що я замочую квасолю для борщу і дуже її багато. Тому я готую і з томатом, і з кінзою. А сьогодні я вирішила приготувати такий паштет. Зараз ви доводите по смаку сіль, перець. Якщо вам замало часника, можете додати навіть сюди, натерти або через чесночницю часника свіжого. Це все за вашим смаком. Дуже гарна структура, дивіться, яка. І морковочку видно, і все. В холодильнику є отака тахінова паста. Я додам сюди, чайну ложку, не більше. Якщо у вас немає, ще раз скажу, нічого страшного, не додавайте нічого. Це для аромату, буде так, знаєте, арахісом припахати. Ну і вмішую це все сюди. І давайте додамо ще чайну ложку лимонного соку. Це вже під свій смак підроблюю. Підведемо підсумок. Значить, паштет із квасолі. У мене біла квасоля, і ви бачили, колір був білий. Готується елементарно, дуже смачно. Але по своєму смаку я додала ще Це тахінову пасту і десь чайну, можливо, дві по смаку, лимонного соку. Але я вам скажу одне, що завершений смак для мене – це сюди додати кінзи. Кінза дає і аромат, і смак, але я не буду цього робити. Я зараз трішки відберу і додам, щоб ви бачили, як воно буде виглядати, яке за смаком. Тому що мама не полюбляє кінзу, тому я не буду переводити всю масу. Для мене кінза – це продукт номер один. Так, я надібрала такий лоточок, який закривається цю, і взяла пучечок кінзи, тільки помити і просушити. І дрібно-дрібно нарізаю. І тепер перемішую це із цим паштетом, що залишився. Звичайно, що краще кінзу додати, коли ви перебиваєте всі свої інгредієнти. Але я вам розповіла, чому я так не зробила. І це в окрему ємкість, це моє. І сюди я додам зараз трішки червоного гострого перчику. Готово. І зараз останній штрих. Десь 20 грамів вершкового масла я розтопила і отак трішки полю поверху. Тобто з дешевого інгредієнта ми зробимо смачний паштет. Охолоджується, накриваємо і в холодильник. А ми з вами скуштуємо, коли стане холодним паштет. Ну що, ви дивитеся, що масличко застило. Бачите? Застило добре. І зараз давайте скуштуємо. Ну, я не буду це куштувати, я скуштую свій паштет із кінзою. Його можна намазати на хліб. Дивіться, яка гарна структура його. Просто красота. Звичайно, менше хліба, більше паштету. Що, все перед вами. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте такий паштет, тому що дійсно це дуже смачно. Отак може хранитися в холодильнику до 4 днів. Дуже смачно, корисно і саме головне, що недорого. Пригощайтеся, будь ласка, і діліться відео в соцмережах. Можливо, хтось не знав. Має квасолю, а не знає, що приготувати.